Російська балетна трупа поставила у восьми містах Швеції балет «Лускунчик» Чайковського, видаючи себе за український колектив. Як з'ясували кореспонденти шведського телеканалу С В Т, чотирнадцять російських балерин, які працювали на російського підприємця із Москви, представляли себе як балет України. При цьому всі кошти, зароблені на території Швеції, йшли на російські рахунки. Ще дві тисячі двадцять другого року Національна опера України попередила про появу на теренах Європи одразу кількох російських колективів, які мімікрували під українські, видаючи себе за українських артистів. До чого докотилася гордість Росії, російський балет, який ніхто не хоче бачити у Європі і які змушені видавати себе за українських балерин.